Concerns over an undiagnosed pneumonia outbreak reported across China, with sick children overwhelming hospitals.
У Китаї зафіксували спалах невідомої пневмонії. Лікарні переповнені дітьми. Ми отримали інформацію з перших вуст від батьків та медпрацівників.
We get an inside scoop straight from parents and health workers. The world's biggest crypto exchange now paying one of the largest corporate penalties.
Найбільша у світі криптовалютна біржа тепер сплачує один із найбільших корпоративних штрафів. Керівник Binance визнав себе винним у порушенні американського законодавства.
Binance's C E O pleads guilty to breaking U S law.
Binance проводила нерегульовані криптовалютні транзакції на мільярди доларів.
Жителі Тайваню готуються обрати наступного президента, а Китай далі порушує повітряний простір острова, направивши одинадцять винищувачів до неофіційного кордону.
Taiwanese voters are preparing to select their next president, while China is ramping up air incursions, sending eleven more planes over the unofficial boundary between them. With revenue tripled on A I, Nvidia yet warning a significant decline in sales from China.
Продажі у сфері штучного інтелекту потроїлися, проте компанія Nvidia попереджає про значне зниження продажів у Китаї.
A closer look at why.
Але чому?
And what do you think of the outlook?
Що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A wave of mysterious pneumonia cases is spreading through China.
Китаєм прокотилася хвиля випадків загадкової пневмонії. Хвороба вражає переважно дітей, стаціонарні відділення переповнені.
The illness is mostly affecting children, and patients are overwhelming Chinese hospitals.
Так, до респіраторного відділення однієї з лікарень щодня приводять понад три тисячі п'ятсот дітей.
The respiratory department of one hospital. Chinese experts say the disease can be traced back to certain combined pathogens, including COVID nineteen, the flu, and mycoplasma pneumonia.
На думку китайських експертів, захворювання може бути пов'язане з деякими комбінованими патогенами, зокрема ковід дев'ятнадцять. Батьки кажуть, що симптоми часто бувають тяжкими.
Parents say symptoms are often severe.
而且小孩这些事都是反复。
Цього разу в дитини неодноразово підіймалася висока температура, і вона не спадала.
This time, the child had a high fever repeatedly, which never went down.
Це дуже страшно.
This is too scary.
Захворіла дитина сестри моєї дружини.
My wife's sister's child is sick.
У неї температура та кашель, а в лікарні немає вільних місць.
She has a fever of one hundred seven degrees and a cough.
The infection is circulating in the area surrounding Beijing, as well as in Dalian, a city almost five hundred miles from Beijing.
Інфекція циркулює в околицях Пекіна, а також у Даляні, місті, розташованому майже за вісімсот кілометрів від столиці. Лікар із міста Тяньцзінь розповів нам, що лікарні переповнені до краю, деякі діти чекають лікування по кілька днів.
A hospital staff member from Tianjin City told us that hospitals are so overwhelmed, some children wait days for treatment.
Parents start scrambling several days in advance to get the numbers.
Щоб отримати квитанції, батьки витрачають кілька днів, у нас обмежена кількість лікарів, і вдень ми можемо прийняти обмежену кількість дітей.
We only have so many doctors, and we can only handle so many people every day.
Тому видаємо певну кількість квитанцій, можна записатися заздалегідь, але треба встигнути взяти направлення, бо хворіє величезна кількість дітей.
So we give out a certain amount of numbers every day. You can book in advance, but you have to be able to grab one first.
The wave first appeared one month ago and is getting worse.
Загадкову пневмонію вперше почали фіксувати місяць тому, нині хвиля посилюється.
Parents told us some schools have suspended classes as both teachers and students are sick.
Батьки кажуть, що в деяких школах призупинили заняття, бо хворіють і вчителі, і учні. Вони додають, що в інтернеті влада намагається блокувати інформацію.
Information related to it from circulating online.
Weibo видаляє облікові записи, які розповсюджують таку інформацію.
This kind of information is definitely not allowed to be spread.
Це недопустимо.
Weibo will delete accounts that spread it. It's not allowed.
Якщо ви хочете докопатися до суті питання, вас прийдуть попередити, а то й заарештувати, якщо справа стає серйознішою.
If you want to get to the root of the issue, they'll come warn you or even arrest you if it gets serious. We're all on tenterhooks.
Ми всі напружені.
Китайські ЗМІ повідомляють, що поки що летальних випадків не було, проте оцінити реальні масштаби нинішнього спалаху складно, бо китайська влада занижує показники захворюваності та приховує інформацію.
Chinese media say no one has died so far. Due to Chinese authorities' record of underreporting infections and covering up information, it's difficult to assess the true scale of the current outbreak.
Голова найбільшої у світі криптовалютної біржі Binance залишає свою посаду після того, як визнав себе винним у порушенні американського законодавства, а точніше в тому, що сприяв відмиванню грошей.
The head of the world's largest cryptocurrency exchange, Binance, stepping down after pleading guilty to breaking U S law. The crypto exchange has to pay a hefty four billion dollars in penalties for charges related to money laundering.
Тепер його компанія має виплатити значний штраф розміром чотири мільярди доларів.
According to data from an analysis firm, Binance has seen outflows amounting to more than one billion dollars in the past twenty-four hours.
Аналітики кажуть, що за останню добу відтік коштів з Binance становив понад мільярд доларів.
Here's more.
It willfully enabled
U S Attorney General Merrick Garland announced the plea deal on Tuesday.
Генеральний прокурор США Меррік Гарленд оголосив, що обвинувачений визнав провину.
Binance chief Changpeng Zhao will personally pay fifty million dollars, and the firm he founded will pay a four billion dollars penalty.
Голова Binance Чанпен Джао особисто виплатить п'ятдесят мільйонів доларів, а його компанія – чотири мільярди. Прокурори кажуть, що це один із найбільших корпоративних штрафів в історії США.
Prosecutors described the deal as one of the largest corporate penalties in U S history.
Binance facilitated billions of dollars of unregulated cryptocurrency transactions.
Binance свідомо проводила нерегульовані криптовалютні транзакції на мільярди доларів між американськими користувачами та користувачами, які перебувають під санкціями США.
It willfully enabled hundreds of millions of dollars in transactions between American users and users subject to U S sanctions.
Її платформа також обслуговувала злочинців у всьому світі, які використовували Binance для переміщення викрадених коштів та інших злочинних доходів.
And its platform accommodated criminals across the world who used Binance to move their stolen funds.
Міністерство юстиції заявляє, що угода врегулює кримінальні звинувачення проти Binance за такими пунктами: злочинна змова, порушення санкцій та незаконні грошові транзакції.
The Justice Department says the agreement will settle criminal charges against Binance for conspiracy, sanctions breaching, and an unlicensed money transmitter business.
Binance перебуває під пильною увагою міністерства щонайменше з дві тисячі вісімнадцятого року.
Binance has been under the department's scrutiny since at least twenty eighteen. The plea deal also resolved civil charges filed in March by the Commodity Futures Trading Commission, accusing the crypto platform of failing to detect and prevent terrorist financing.
Угода про визнання провини також врегулює цивільні звинувачення, висунуті у березні комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами. Комісія звинуватила криптовалютну платформу в нездатності виявляти та запобігати фінансуванню тероризму.
In twenty nineteen, Binance's former compliance chief acknowledged transactions by the terrorist group Hamas.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році колишній керівник одного з підрозділів Binance визнав факт проведення транзакцій терористичним угрупованням Хамас.
Binance was originally based in China, but it has repeatedly denied any association with the country. It has moved out of the country when Beijing banned crypto exchanges a few years ago.
Спочатку компанія Binance базувалася в Китаї, проте неодноразово заперечувала свій зв'язок із цією країною.
Financial Times says Binance's C E O and other senior executives has instructed employees to hide the company's Chinese presence.
Коли кілька років тому Пекін заборонив криптовалютні біржі, вона пішла з країни.
The concealed presence carries a hidden hazard.
Financial Times стверджує, що керівник Binance та інші топ-менеджери дали співробітникам вказівку приховувати те, що компанія зберегла присутність у Китаї.
The question of whether Beijing can access Binance's data, and that's including, uh, that of its U S users. Under Chinese law, companies have to hand over user data if officials ask for it.
А прихована присутність таїть у собі приховану небезпеку. Так Пекін може дістати доступ до даних Binance, зокрема даних її американських користувачів.
But the Beijing can access Binance's data, and that's including, uh, that of its U S users.
Згідно з китайським законодавством, компанії зобов'язані передавати дані користувачів на запит влади.
Under Chinese law, companies have to hand over user data if officials ask for it.
Компанія Binance спростовує ці побоювання.
Binance dismissed the concern.
Американський гігант з виробництва чипів Nvidia повідомив про величезні прибутки на тлі зростання світового попиту на мікросхеми зі штучним інтелектом.
American chip giant Nvidia reports more blockbuster earnings Tuesday, fueled by surging global demand for A I chips. But the company says it expects a sharp decline in sales from a key A I player, China.
Водночас компанія заявила, що очікує різкого зниження продажів на одному з ключових ринків у Китаї.
Why? The latest U S export restrictions are in effect.
Чому? Набули чинності експортні обмеження США.
Let's take a look.
Про це докладніше.
Nvidia keeps beating Wall Street forecasts.
Nvidia обганяє прогнози Wall Street.
The U S chipmaker has been one of the big winners from the A I boom.
Американський чипмейкер серед тих, хто отримав найбільше вигоди від буму штучного інтелекту.
Its semiconductors dominate the market for the new artificial intelligence services.
Його напівпровідники домінують над ринком. Недавно компанія знову покращила свої прогнози.
On Tuesday, the firm again lifted its outlook.
Тепер Nvidia очікує, що дохід за цей квартал становитиме близько двадцяти мільярдів доларів.
Nvidia now forecasts current quarter revenue of around twenty billion dollars.
Це значно перевищує прогнози аналітиків.
That is well ahead of
Прибуток за третій квартал теж виявився приблизно на два мільярди доларів вищим, ніж очікували.
Forecasts. Revenue for the third quarter also came in around two billion dollars higher than expected.
Зараз найбільше занепокоєння компанії викликають американські заходи контролю над експортом передових чипів до Китаю.
U S controls on the export of cutting-edge chips to China are now the company's big worry.
У зв'язку з цим Nvidia очікує, що в четвертому кварталі продажі в цій країні різко зменшаться.
Nvidia expects a steep drop in fourth quarter sales to the country as a result. It has developed lower-powered chips that get around the restrictions.
Компанія розробила менш потужні чипи, що дають змогу обійти обмеження.
But industry experts say that takes away vital research resources, and the products could just end up on the banned list anyway.
Однак, на думку галузевих експертів, це забирає життєво важливі дослідницькі ресурси. Також є ймовірність, що ця продукція потрапить до списку заборонених.
Nvidia stock is up around two hundred forty percent so far this year, but slipped a little in U S after-hours trade following the China warning.
Цього року акції Nvidia зросли приблизно на двісті сорок відсотків, але після новини з Китаю вони трохи впали в ціні на американських біржових торгах.
The Taiwanese military is calling attention to another round of air incursions from Beijing.
Тайванські військовики реагують на чергову серію повітряних вторгнень з боку Пекіна. У середу Міністерство оборони Тайваню повідомило, що одинадцять китайських військових літаків перетнули чутливу серединну лінію Тайванської протоки.
Taiwan's defense ministry reported Wednesday that eleven Chinese warplanes crossed the sensitive median line of the Taiwan Strait. It's the unofficial boundary separating the island from mainland China.
Це неофіційний кордон, що відокремлює острів від материкового Китаю. Тайвань направив свої сили, щоб стежити за ситуацією.
Taiwan sent its own forces to monitor the situation. The military flex comes as Taiwan prepares to select a new president.
Тим часом Тайвань готується до виборів нового президента. Цього тижня спливає термін подання заявок від кандидатів.
This week marks the deadline for candidates to register.
Демократична прогресивна партія Тайваню зареєструвала свого представника напередодні повітряного вторгнення.
The island's ruling Democratic Progressive Party registered its presidential ticket one day before the incursion.
Китай звинувачують у спробі втрутитися у вибори на острові. Він різко виступає проти демократичної партії, натомість підтримує головну опозиційну, яка в разі перемоги обіцяє встановити тісні зв'язки з Пекіном.
Beijing said it shows support for the island's main opposition party, which promises close ties to Beijing if it wins.
Тайвань рішуче відкидає претензії Китаю на суверенітет, стверджуючи, що лише його народ може визначати своє майбутнє.
Taiwan staunchly rejects China's sovereignty claims, saying only its people can decide their future. Taiwan has never been ruled by the Chinese Communist Party.
Острів ніколи не був під владою Китайської комуністичної партії. Виборці прийдуть на вибори тринадцятого січня.
Voters will head to the polls on January thirteenth.